Броток! Мегабокси повертаються у класичні події. Два бійці тварини і поверні морських глибин і модифікаторів. Чому нам не повернути бокс? Схоже, за ними всі смуй, бо подивись за що зробив Дені! Та не переживай! Дивись, що мені Френк позичив! Так, хлопці, полетіли! Ні, Дені, хоче знищити мегабокс! Та не цей, а той! З ним там все добре? Не переживай. <laughs> Про це вдень і в коментарях. З ним все добре. Ласкаво просимо у БРОТОГ! класичний бій це нова подія цього оновлення, де ви зможете виграти в мегабоксу. І хто краще розповість про класичний бій ніж класичний Райан і Френк? На вас чекають нові ігрові режими, новий гіперзарядний скін, перероблені класичні скіни та повернення мегабоксів. А коли зберете достатню кількість мегабоксів, то ви отримаєте ось цей гіперзарядний скін. Монарх Ріко це пересмислення мажор ріко з безлічу нових ефектів. Щоб отримати мегабокси, потрібно збирати зіркові жетони. Олди, напевно, ще пам'ятають, що це таке. Їх можна отримати за першу перемогу дня у режимах, де зоря жетон житонах Беріть достатньо, щоб отримати бокс, а також ще їх можна збирати у щотижневих квестах. і у провоні, яке пройде під час подій. Також ви зможете відкрити зразу один бокс або накопичувати їх і відкрити зразу купу боксів. Ви ніколи не відкривали бокси. Не розумієте, чому вони особливі? Вони особливі, бо з них можна отримати зразу купу дропу: бійці, блінгі, скіни, монети, очки сили і гемо. Ви можете отримати гіперзарядний скін події та його кольорові варіанти. Блінговий та кристальний монарх. Ріко у події будуть доступні два нових ігрових режима у класичному стилі, звичайно: дзеркальний матч та барабанний дріб. У дзеркальному матчі усі. І гравці будуть грати за одного персонажа. Приємно приємно познайомитися. Не по черзі використовуються бійці, Ті, які перші з'явилися у грі. А їх всього 21. барабанний дріб це особливий режим, де кожен переможений вами боєць перетворює вас на цього ж бійця. І якщо ви залишитеся останніми, то ви переможете. просто подивіться на цього воїнку У цих режимах всі бійці обмежені дев'ятим рівнем сили і використову. Вить лише першу зіркову силу як у старі добрі 2019, часи, коли не було Марця Це Це ще не все. Це. У нас будуть нові класичні скині зірка шелі за мотивами зіркова шелінська. Ви можете знайти їх у мегабоксах. старий ковбой. динамай який, думає, що раніше було краще. Класичний брок ашери в шелі стежить за порядком. рветься у бій. Він аж почервонів також ми переробили два старі скини. Це Вікінг Вікінбур і його варіація Сіріа Вернинбул і Печерний Френк. Це напевне найгірший скіт зі своєю варіацією Печерний Френк. Класичний бій розпочнеться 12 липня і триватиме до 31 липня. Якщо до того вівторок, так відчіпись зі своїми вівторками. До наступного вівторка. Не Сезон Боги проти монстрів приніс із собою вісічні скини. горгона ЕМС із Бравпас, включаючи з собою варіації, Сапфірова та Робінова Горгона Енс, Бул. Король Морів Посейдон Арті, Діоніс Анджело, Гарпія Мелоді Це не дифзаранговички. Афіна Пайпер покровителька провидні Сезон Боги проти монстрів розпочнеться 4 липня. Хто не любить не любить Беррі – Це суворий жорсткий хлопець, який змушений працювати у парку Стар на менді, вбравшись у костюм єдинорога. Його дратують витівки чесера та неорганізованість менді. він атакує розтанутим морозивом, що задає школи ворогам і лікує своїх союзників. <різований> морозу цекрут. Під <пор>, час супору він кидається вперед, розкидаючи морозу навколо себе. <гум> а ще у бері є цікава особливість. Він заряджає свій супер стілюючий товаришів <порі> за командою. Ви вже закохалися морозво. Ой, тобто у Бері Бері перший бояк цього новлення, і він з'явиться разом зі скіном. Темна конячка Кооперування — це круто. Якщо змова, звісно, не про режим зіткнення. Ми вирішили внести деякі покращення у наші соціальні функції. Тепер об'єднатися із друзями із реального життя стане ще простіше. Завдяки новим груповим qr кодам До того ж, буде легше продовжувати гру з новими гравцями, яких ви зустрінете у грі. Ви зможете залишити ту ж команду, коли натиснете кнопку Іграти знову. При грі в команді досвід подвоюється. Якщо ви не в команді, вступайте до команди. Час за гіперзаряд. Ми маємо сім гіперзарядів. Барлі кидає три напої, які знищують кущі. Супер Френка тепер діє по всій області, довкола нього. Більше не треба цілити. Супер Анджело тепер слідує за ним. Нарешті гіперзаряд для Пайпер. Більше бомб. Емс свідки всіх супротивників при використанні супера. При використанні супера Ріко культи летять довше. Супер. Гела б'є двічі і ширшою областю зустрічати сезон пендбол. Чекатимуть нові ігрові режими, новий боєць і нові скіни. Брапеск кіном за правопос стане медуза сенсі, і в нього буде неонові та сяючі кольорні варіації. Знайомтесь ракоподібній кленсі. Він не справжній лобстер, але не кажіть Рейч йому про це. це міфічний боєць, що спеціалізується на уроні, який може покращити себе до трьох разів за матч, потрапляючи у ворогів зі своїх рушниць. Приблизно як Вольт, але трохи інакше. На кожному етапі він покращує також свій супер. На першому етапі він робить один постріл під час основної атаки. Чергою при використанні суперу. на другому етапі робить зразу два постріли, а його супер ширший. На третьому етапі він робить зразу три постріли. А коли використовує супер, він також рукається. Він вийде разом із кіном азартний гравець. це новий гравий режим, який з'явиться у сезоні під назвою Paintball. У цьому режимі гравці змагаються хто більше фарбою. перемагає та команда, яка зафарбувала найбільшу частину карти. На місці переможених ворогів залишаються кольорові плями. Пенбійні скини погнали восьмині поні, каракатиця Джекі і Черпаха Гейл, а також грандовий скін Кальмар Спрау. Ми ще не закінчили. Ми переробили трьох бійців. Мачнідефренд нам давно треба було їм зайнятися. Чим менше в нього здоров'я, тим вища швидкість атаки. Ме отримав більше снарядів для своєї мегаформи. Але їхня дальність стала мигомекарабитфста тепер участера буде завжди чотири озефо атак стежі, а нова зіркова сила підсилюватиме перше та атаки. Піратське літо повертається разом із піратом гавсом, Букальєр Барлі, Корсар Даг найкращий капітан корабля. Крім цього, у нас є ще два скини від Supercell Make Це містер Пітая, від Френкі і Амбер з бульбашками Автор Андрей Генстатитул Хенка тепер називається «Бойова креветка». Тепер можна подивитися дату створення вашого аккаунту. обмеження для блінгів більше немає, і нова ремодель для брока. Мені його шкода. Тепер ви можете зареєструвати унікальне ім'я ID. Тепер ви можете бачити на якому ви списку лідерів у себе в профілі у ранговому бою. Ай, розігрують повесть. Безкоштовна картинка. Браво зараз. Ось ми і повернулися, і все здається абсолютно нормальним. Нічого не змінилося. Гайґайс, оцап. Підтримуйте, будь ласка, переклад лайком. Я робив його. Чотири години поспіль. Всім пока!